І зараз ми поговоримо про нові бригади у Збройних силах України, у наших силах оборони. Минулої осені Україна почала формувати одинадцять нових бригад. По суті, це бригади дві тисячі двадцять п'ятого року. Підрозділи, що зможуть воювати вже на четвертому році повномасштабної війни. Теоретично ці бригади приблизно через півроку навчання мають бути розгорнуті вздовж лінії фронту. Вони мають тримати оборону на сході, утримуючи лінію фронту на більш тихому півдні або навіть атакувати на півночі. Це, так би мовити, погляд зовні. Ну а як воно насправді, поговоримо з нашим гостем Іван Тимочко, військовий та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Доброго ранку, пане Іване.
Вітаю, слава Україні, радий вас чути.
Героям слава навзаєм і вітаємо в етері.
Героям слава.
Тож, нові бригади, які роди військ вони поповнять, принаймні те, що ми можемо говорити, так би мовити, в відкритому режимі, де сьогодні найбільша нестача, кого будуть поповнювати?
Ну вже ж, якщо і створюються новостворені бригади, їх відповідно до родів і видів військ створюється пропорційно. Це не тільки, скажімо, лінійні піхотні бригади, це і бригади той самий сил територіальної оборони, це і бригади артилерійські, танкові, це штурмові, це і бригади відповідно до того, що в нас створився абсолютно новий рід військ безпілотних літальних апаратів. Тобто ми можемо говорити, що це і перші прототипи бригад безпілотних апаратів, це не тільки літальних, це і наземних, і підводних, надводних. Це все залежатиме від функціоналу і їхніх завдань. Війна, по суті, широкомасштабна, це третій рік триває, і він дуже сильно змінюється сама стратегія ведення війни, і вона потребує, відповідно до стратегій, до появи нових типів, видів озброєнь, відповідно до самого навіть самої, самих подій, які відбуваються на лінії фронту в Україні чи на території Росії, власне, і стоїть питання стратегічного планування організації оборони, захисту України, там, чи в перспективі, чи, скажімо, навіть якщо починалися деякі формувати минулого року, то зараз процес триває, і він буде тривати однозначно. Щоб там політики не говорили, не розповідали, і особливо які некомпетентні, які завжди дуже хочуть критикувати військове командування, мовляв, воно не таке, мовляв, воно не йде з часом, воно застаріле, але коли створюються нові бригади під нові виклики, зразу починають розповідати, а для чого нові бригади, потрібно поповнювати ті, що вже є, і самі не маючи жодної якоїсь серйозної військової освіти, самі не маючи абсолютного досвіду ведення бойових дій чи, е, власне, у створенні нових родів військ, не, не розуміючи самого життя, самого процесу, як живе, функціонує армія і які е, погляди на ведення бойових дій в нашого противника і в нас, намагаються розгортати якісь теорії зради. Але це є, це було і, <laughs> напевно, в далекому майбутньому буде, бо така людська натура перш за все.
А можна тут трошки розширити, пане Іване, тому що дійсно, можливо, ну от мені, можливо, комусь із наших слухачів бракує розуміння, чому мало поповнити існуючі бригади, чому треба, щоб їх було е, кількісно більше. Можна ж, це якщо знову-таки трошки в зраду нібито впасти, можна ж на папері створити хоч там три десятки бригад, але є ще питання в тому, щоб наповнити їх конкретними людьми, щоб цих людей забезпечити амуніцією, вмінням, навчанням, всією, так би мовити, потрібною військовою технікою. От тут кількість людей проти кількості бригад, розширте трошки нам розуміння.
Отже, коли е, виникають зміни на полі бою, питання, я просто найбільш такому класичному прикладі зараз наведу приклад. Коли з'явилися, як ми заходили в війну, яка кількість була безпілотних систем чи безпілотників і яка є зараз. Така кількість і безпілотних літальних апаратів, яка з'явилася на лінії фронту зараз, вони міняють абсолютно стратегію і тактику ведення бойових дій. Зараз безпілотники не просто працюють в районі там тактичного застосування, але і вони вже і літають і на двісті, і дві тисячі кілометрів тил противника. Але щоб такий безпілотник полетів, він потребує перш за все навченого персоналу, технічного оснащення і супроводу його під час польоту. Це і аеророзвідка, це і, скажімо, супутниковий зв'язок, це і тех- технології в тилу наших е, Збройних сил, які дають можливість управляти, керувати, прикривати, захищати цей безпілотник до, е, до точки слідування, яка може бути, скажімо, там дві тисячі кілометрів. Другий е, момент. Все-таки ми заходимо в високотехнологічну війну з урахуванням підтримки наших союзників. І навіть ті ж самі бригади радіолокаційної боротьби, які ми отримуємо технічне оснащення від наших союзників, потребують масованої мережевої під, під, підготовки і підтримки, і діяльності по лінії фронту. Ми, наприклад, звикли з вами говорити «Петріот». Всі говорять про Петріот. Петріот, насправді, це тільки сам, сам Петріот, обслуговуючого персоналу більше ста осіб. Але для того, щоб навіть ці ракети працювали, паралельно їх теж має хтось прикривати, їх потрібно десь переміщувати, вибудовувати під них логістику, а це вже не розрахунок і це не персонал. Має бути ще окремо структури, які забезпечують їхнє належне пересування, пошук приміщень, де вони знаходяться, командні центри, які мають управляти цими патріотами, які розкинуті по всій Україні. Це має бути збереження рівень таємності, розвідка, дорозвідка проводиться. Тобто тут уже паралельно бригада начебто не створюється бригада, яка вже має завдання працювати по великій лінії фронту. В її відомстві там вже є декілька патріотів, окрім того, ремонтний склад, персонал, забезпечення, навіть банально таке, як забезпечення їх харчуванням, екіпіровкою і так далі. Тому з появою нових технологій обов'язково мають створюватися нові бригади. З появою нових викликів бойових дій теж потрібно. Якщо ми більше розглядаємо питання звільнення України, ми маємо мати до моменту переходу в контрнаступ, наприклад, ряд штурмових бригад. Тоді як штурмові бригади, це по великому рахунку, в такому вигляді, якому ми зараз бачимо, це знову ж, по суті, абсолютно новий вид, тип військ, ведення бою, оскільки штурмова бригада теж потребує окремої екіпіровки, окремої підготовки, окремого управління такими батальйонами чи ротами, підрозділами. Вони потребують окремої техніки, спеціальної техніки, на відміну від, скажімо, лінійних бригад, де все-таки переважає важка броньована техніка, або вони, вони оскільки мають на своєму забезпеченні і артилерію, і танки, лінійні бригади, я говорю, і системи протиповітряної оборони. Тоді як штурмових бригад це таки потреба більше в мобільності, фізичній підготовці особового складу, їхню безперервну підтримки їхнього рівня підготовки. Вони мають більше бути оснащені різною технічною апаратурою для того, щоб в умовах важкого бою, близького бою вміти управляти підрозділом. Тобто тут багато, дуже багато моментів. Я так, те, що я говорю, це менше, напевно, одного відсотку від тих вимог і потреб для того, щоб ефективно проводити бойові дії.
Угу.
Е, окрім цього, у нас, е, буквально секунду, у нас все-таки більше і більше про це говорять, що у нас е, є оті ж самі ракети, безпілотники, паляниці. У нас є свої ракети, які зараз запускаються в промислове виробництво, Грім, Сапсан. А це означає, щоб ракети такі працювали, недостатньо тих ракетних бригад, які у нас є в Україні, потрібно створювати нові. А це знову ж потрібно вчити, готувати людей не одного місяця, не одного тижня.
Угу.
Я вже не кажу про організаційні дуже складні моменти у підготовці таких бригад.
Угу. Ви згадали про сили безпілотних систем. Я зауважу, що буквально вчора президент України підписав законопроєкт сто п'ятнадцять нуль сім про включення сил безпілотних систем до окремих родів сил Збройних сил України. І командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський наголосив, що це унікальний вид збройних сил, якого наразі немає в армії жодної країни світу. Якщо е, говорити про бригади, які ну, скажімо, користуються певним видом? От безпілотні, зрозуміло, там безпілотники. Е, інші, там танкова бригада, очевидно, це танки. Чи є в нас такі більш універсальні бригади, які використовують різні типи зброї, і яким чином вони забезпечуються? Чи все-таки одна бригада підтримує іншу, вони якось інтегруються? Як це відбувається?
Ну, найбільш уніфіковані для ведення лінійних боїв це є механізовані бригади, в яких є ряд там піхотних батальйонів, окрім того, є танкові батальйони, є артилерійські дивізіони різних типів артилерії, тобто там буксированої, самохідної, противотанкової, чи та ж сама реактивні системи залпового вогню. Це там, там же ж є і роти, чи навіть батальйони снайперів, розвідники, стрілецькі батальйони, які відрізняються від механізованих. Тобто це, оце є найбільш такі уні-, універсальні механізовані бригади. Але вони призначені для ведення у основному по лінії фронту, де є фронт, хай буде чи динамічний, чи статичний, але де водночас використовуються для ведення бою оці всі е, структури цього, цієї бригади, ці підрозділи. Є бригади для окремого виконання завдань. Ті самі десантно-штурмові бригади для швидких ударів, контратак.
А чим...
Це і бригади артилерійські, наприклад, які там підпорядковуються, як ми це називаємо, старшому начальнику, тобто оперативного рівня чи е, оперативно, тактично-оперативного, так звані УТУ. Це є ті ж самі системи реактивного залпового вогню, які б'ють на дальшу відстань, це вже ті хаймарси, смерчі, торнадо. І паралельно, скажімо, ще йдуть бригади, навіть саме бригади радіоелектронної розвідки, які відповідають за дальню розвідку там, на, на сотні кілометрів. Вони абсолютно автономно працюють, у їхні бригади протиповітряної оборони, які вже мають ті ж самі від середнього його радіусу. Бригада протиповітряної оборони може бути окремо бригада, яка відповідає, скажімо, за прикриття неба в середньому радіусі, в дальньому радіусі чи в близькому, тобто залежно, що вони використовують, чи ті ж самі Іріс-Т, і, скажімо, ті шилки, оси, чи вони використовують уже е, ем ел ер ес, хайма, е, ці Петріоти і так далі. Тобто це все. Є окремі авіаційні бригади, от ми отримуємо еф шістнадцять.
Угу.
Ну, їх інтегровувати в авіаційні бригади, наприклад, ті, що ми мали, де літають наші війська там на мігах, Су, це одне, а, для, а, а якщо ми розуміємо, що з часом авіація переходитиме все-таки на більше, та як і вся армія, на натовські зразки озброєння, то все-таки для того, щоб у них не було цієї мішанини зброї, екіпіровки, обладнання, оснащення, для того, щоб полегшити логістику, то потрібно створювати бригади абсолютно, скажімо, на натовському озброєнні. Тоді це від банального, від набоїв для стрілецької зброї до, умовно кажучи, ракет, там, ближнього радіусу дії для прикриття тих ж самих же ж військ наземних. Це набагато легше, але для того, щоб повністю створити таку бригаду, повністю використовувати таку бригаду, то треба потрібно її зорганізувати, навчити, навчити перш за все бійців користуватися, управляти відповідно до систем натівських. Бо, наприклад, ну, як артилеристу більше мені це все відомо, навіть е, системи наведення і ведення вогню і опрацювання інформації в артилерії пострадянській чи в українській відрізняється від е, системи наведення контролю е, країн НАТО, там абсолютно від, від, най, від найбанальнішого, від використання, я навіть не знаю, <laughs> компасів до, від самої тої техніки є особливості, і їхні тактико-технічні характеристики, по суті, сильно відрізняються від, від тих, що ми мали до цього часу на озброєнні. Так по кожному роду військ ми можемо говорити.
Угу. Так, дякую, пане Іване. Дуже розлого вийшло для уявлення, але я ще хочу уточнити щодо цих одинадцяти нових бригад. Чи відомо конкретно, ну, і чи можна на загал це говорити, конкретно чим, як вони займатимуться, який їх напрямок?
Я ж сказав, що це будуть бригади різні за типами, від бригад територіальної оборони, наприклад, та ж сама загроза Києва.
Mm, угу. Зрозуміло.
Ну, звичайно, що бригади територіальної оборони на півночі, і для того, щоб вони проводили, крім контрдиверсійну роботу, чи працювали, наприклад, важкі лінійні бригади там в болотистій місцевості, звичайно, працювати не зможуть. Там для цього створюються єгерські бригади, чи якщо там гірська якась місцевість, це є гірсько-штурмові бригади. Я от вам кажу класичні приклади під, під умови.
Угу.
У нас два з половиною, дві з половиною тисячі кілометрів лінії з Білорусі і Росією. І у нас півтора тисячі лінія, лінія фронту, яка має свої характерні особливості. Тактика ведення чи стратегія ведення бою під Покровськом абсолютно відрізняється від е, тактики і стратегії ведення бою на тій самій Курській області. Це з урахуванням там абсолютно інших місцевого населення, абсолютно інших викликів, завдань, ландшафтів, логістики і так далі. Що працювати на своїй території, що на території противника, абсолютно інакші виклики, абсолютно інші потреби, види і роди військ.
Угу.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, от судячи з того, що ці бригади формуються, і ми вже говоримо про це у відкритому доступі, так би мовити, у відкритому ефірі, то можна погодитися з експертами Інституту вивчення війни, які констатують факт, що Україна поступово долає нестачу особового складу. А що з комплектацією обладнанням, починаючи від стрілецької зброї, закінчуючи важчими зразками озброєнь для цих нових бригад? Що ми можемо сказати?
Кожна бригада, яка створюється, перш за все, що розглядається під її створення? Джерела надходження, обладнання, фінансування, і на базі чого, де вона буде створюватися, яке її буде цільове призначення і командний склад.
Потім набирається персонал, потім, ну, особовий склад, і під особовий склад уже згідно запланованих отримання техніки, запланованих планів, хай це буде як комусь не нудно трохи слухати слово плани, заплановане, але насправді бюрократія якраз і формує військові частини на початках. Це однозначно, тому що це дуже багато важкої організаційної логістичної роботи для того, щоб ця бригада зафункціонувала. І на це потрібен час. Ба більше, я, напевно, розкрию дуже велику таємницю. Ми утворюємо нові бригади і розгортали з кадрових, з кадрованих так званих бригад, тобто кадрована, коли був тільки керівний командний склад, а коли почалося широкомасштабне вторгнення, домобілізовували особовий для розгортання її рівня бригади. Тобто вона там була, грубо, грубо кажучи, в складі п'ятсот чоловік ядра, але під час масштаб мобілізації на час військового стану до неї до, домобілізовувався особовий склад, вона там виходила у рівень три-п'ять тисяч в залежності від її призначення і вирушала чи на схід, чи буде вирушати. Процес створення бригад, він у нас був, є і буде безперервний. Я повторюсь, відносно викликів війни. Це може бути зміна переформатування бригад, зміна структури, утворення нових. Відносно поставок техніки, відносно ведення війни. Українська армія налічувала під час широкомасштабного вторгнення від двохсот до двохсот п'ятдесяти тисяч. Цифри коливаються в залежності, як рахувати. Чи тільки військових, чи, скажімо, і, і військових, і там персонал. Тоді, як зараз ми маємо майже мільйонну армію. Звідки вона з'явилася і в чому вона з'явилася? Ну, зрозуміло, що частина пішла особового складу на поповнення тих діючих бригад, але велика кількість, абсолютно велика кількість українців потрапила в новостворені бригади. І це теж правда. І вони, вони створюються зараз. І цього слова не треба боятися, не треба вестися на, вик... на заявки політиків. Політики, які кричать, що генерали готуються до минулих воєн і перешкоджають їм створювати бригади, сучасні виклики війни. Ну, тут, знаєте, так, або трусики, або хрестик. Ну, щось мусять вони між себе, для себе визначитися. Отака от справді історія.
Якщо говорити про Якщо говорити про підготовку, то базова, наскільки я розумію, зараз тридцять днів для військовослужбовця. А Олександр Сирський констатує, що в жовтні от буде в листопаді підготовлена документація і буде подовжено підготовку. Скільки це буде часу і скільки насправді потрібно, на вашу думку, якщо боєць без підготовки або мав перерву в службі?
Отже, градація підготовки різна. Один термін підготовки, якщо боєць приходить базову підготовку тут, але далі визначається, куди він піде, в залежності від роду військ і де його навчання буде відбуватися. За кордоном, в Україні на навчальному центрі, під які завдання його готують. В залежності від того, чи це буде стрілець, чи це буде танкіст, чи артилерист, після базової підготовки він ще проходить фахову. А фахова може тривати навіть місяці. Це чи оператор безпілотних літальних апаратів, тобто це, це, це різні абсолютно. Ми говоримо з вами, або як наскільки це було почуто, Сирський як генерал, як людина військова, професійна, він сказав чітко це по військовому, а от вже власне розшифрувати і роз'яснити для суспільства, що це перший етап просто підготовки, так він порівняно звужений, бо раніше це було два місяці, в залежності де, бо тоді проходився курс молодого бійця, тобто проводилася адаптація до армії, вивчалося якісь законодавство, обов'язки, було багато лекцій, була і практика, але тоді більше там ставився акцент там на, ну, на повільну адаптацію людини, чи, скажімо, більш лайтову адаптацію людини до військової служби. Ну, тепер ми розуміємо, що потрібно максимально людину готувати практичних завдань. Ми розуміємо, що в умовах війни людина, яка потрапила в армію, ну, вона прекрасно розуміє, де вона потрапила і що вона потрапила. І другий момент, якщо ми вже не говоримо зараз про армію, згідно того, що прийнятий закон для посилення мобілізаційних процесів з початку двадцять п'ятого року, все чоловіче населення віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти буде проходити базову і фахову підготовку. Ось тут буде рівень базової не менше двох місяців і фахової в залежності від місяця до, від місяця до п'яти. Одним словом, мінімум три місяці буде підготовка громадян, і це не означає, що вони потраплять в армію. Це їх будуть готувати базової фахових, фахового рівня знань до, можливо, їх призвуть, можливо, навіть і не призвуть. Але, власне, щоб кожен чоловік знав, як володіти зброєю, міг визначитися, де він може служити в майбутньому. Оце те, що я кажу, отакий лайтова, уже це буде для них лайтова підготовка до армії, ознайомлення, лекції, навчання, відповідно, там, чи на, на базі військових і навчальних закладів, чи на базі навчальних центрів. От, власне, закон адаптовується в основному під це. Бо ті виклики, з якими стикається армія, вони вже у плані підготовки, вони адаптовані, нікого не відправляють на фронт без підготовки, без навчань, бо якщо б, ну, я собі просто можу уявити, який би це зараз був знов скандал. Ми знаємо, коли хтось пробував собі зловживати, це ставало публічним, і для багатьох командирів це коштувало погонів.
Угу. Так. Почули.
Хтось ризикувати не буде.
Почули вас, пане Іване. Дякуємо вам за розмову. Іван Тимочко, військовий та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був на зв'язку з Українським радіо.